На мою думку, не потрібно розглядати ситуацію, яка зараз відбувається в секторі Гази і в Ізраїлі, і загалом на Близькому Сході. Там, крім Гази, зараз є ситуація з хуситами пов'язана, інші точки дестабілізації, як щось у вакуумі, да, щось саме по собі. Звісно, там є певні локальні речі, певні об'єктивні речі, але це частина загального, на мою думку, світового конфлікту. Фактично Третьої світової війни, яка поза Україною і Ізраїлем, і поки що не має кінетичного виміру, так, але має вимір весь інший – інформаційний, гібридний, кібератаки, дипломатичний. Тобто це системна робота коаліції, де-факто існуючої, да, в котру входить Російська Федерація, КНР, Іран, КНДР, в першу чергу, їхні проксі режими афільовані, як там Асад, Лукашенко, Мадуро, частково десь Катар, да, частково в них є ситуативні союзники навіть в таких країнах, як Туреччина, Угорщина, що ми бачимо, да, тому що блокування членства Швеції в НАТО – це також не якісь просто окрема історія, епізод, це все частина цієї роботи по тому, аби послабити вільний світ, аби його зробити максимально роз'єднаним, щоб між ним був розбрат, і щоб цей об'єднаний світ не міг відповісти на військові агресії, особливо якщо це буде декілька фронтів. Ми зараз бачимо, що нашим союзникам і партнерам, які мають колосальні, потужні технологічні економіки, да, які переважають будь-яку спільну спроможність КНР, РФ, Ірана і КНДР в рази, да, тобто ну, суттєво переважають по всім параметрам, для них складно надати на третій, вже майже третій рік повномасштабної війни і 10-й рік війни в Європі 1 мільйон артснарядів. Да, і беручи на себе зобов'язання, ми розуміємо, що це європейські бюрократи, які там все рахують і планують, вони вже підтверджують, що на березень 24 року з обіцяного мільйону, всього лише мільйону снарядів, Україна отримає там в кращому випадку 500 тисяч. І це лише один фронт, да? Тобто і ці держави не перебувають в стані війни, тобто це кошти, які працюють на їхню економіку, да? Тобто ці гроші реінвестуються, бо виробництво відбувається в цих країнах, тобто вони самі зацікавлені в цих оборонних чи інших замовленнях, і вони не можуть це виробити. Це дуже, насправді, тривожний дзвінок, тому що це ще більше сприяє тому, що ця вісь зла, да, ця вісь Москва, Бейджин, Тегеран, Пхеньян, вона буде спробувати не тільки продовжувати свою агресію, військову експансію в Україні, але й буде намагатися відкривати нові фронти, Тайвань, Гаяна, знов-таки, можливо, ще щось на Близькому Сході. Якщо наш цивілізований вільний світ не зрозуміє, що це війна, і якщо він хоче зупинити цю війну в превентивному стані, да, тобто, щоб вона далі кінетично не поширилась з України, Ізраїля на країни Балтії, Польщу, Німеччину, Норвегію, Тайвань і так далі, то потрібно протидіяти системно, а не точково. І не може бути ніяких перемовин з цими режимами. Більш того, вони не можуть розглядатися як рукопожаті, як ті, з якими можуть бути переговори чи їхня участь. Ну, Лавров, наприклад, може собі дозволити полетіти в ООН, в Нью-Йорк і брати участь в засіданні ООН, а голова генсек ООН тисне йому руку. Ну, це просто, це гірше, ніж 38-й рік в Чехословаччині, на жаль.
Тому зовсім вже останнє запитання в цій частині. Тобто виглядає так, чи ви згодні з цією думкою, що не тому сильні оці диктаторські режими, що вони мають якусь потугу, а тому, що слабкі інші демократичні режими, тому що немає достатньої консолідації та солідарності та чіткого визначення, чіткого стратегічного бачення з власної ж користі, бачення власної ж користі немає в демократичному світі. Захід не є консолідованим, не є впевненим та й не має чіткої позиції протидіяти, все ще намагається якось загравати зі злом. Ось в цьому проблема більша, ніж в потузі, яку має Китай чи Росія.
Так, абсолютно з вами згоден. Я вважаю, що ключова проблема – це проблема лідерства. На жаль, зараз фактично у західному світі відсутні лідери рівня Маргарет Тетчер, Рональда Рейгана, так, там, Вінстона Черчилля, люди, які розумні, які вольові, які не хворі на оце кісінджеріанство, да, тобто доведено до абсурду, знову-таки, реал-політик, коли вважається, що потрібно домовлятися з усіма, що потрібно в жодному випадку не йти на якусь ескалацію. Ми бачимо це по так відомому прихильнику політики деескалації Саллівану, раднику з питань національної безпеки діючого президента, який абсолютно взагалі не розуміє, що таке Росія, Китай, що таке авторитарні режими. Люди, які зараз визначають політику вільного світу, вони не розуміють психологію тиранів, вони не розуміють, що будь-які поступки, будь-яку дипломатію ці тирани сприймають як слабкість і навпаки як аргумент, чому треба посилювати далі свою агресію, експансію, тому що чим більше вони піднімають ставки, тим більше інша сторона буде готова їх умиротворити. Відповідно, наш вільний західний світ, на щастя, Україна вже є його частиною, так, принаймні де-факто, нехай ще не де-юре ми не є членом ЄС і НАТО, але де-факто ми є, він сильніший у всіх аспектах, тому що ми вільні люди, у нас інноваційніша технологія, у нас мотивованіше залучення в ці процеси. Автократії, тиранії слабкі. І РФ, і КНР, і Іран – це абсолютно колоси на глиняних ногах. Так, вони можуть дуже швидко завалитися. В Ірані ми це навіть бачили декілька разів, там ледь-ледь вони втримали за останні 20 років. КНР та сама історія. Бейджин абсолютно відірваний від реальності. Та політична верхівка КНР, вона не репрезентує там народи Китаю, які також є різні. Навіть ті, хто вважаються китайцями, кантонці – це інша історія, маньчжурці – це інша історія, да, я вже мовчу про Тибет там, чи Східний Туркестан. Але замість того, щоб сприяти змінам в цих державах, в ключових спецслужбах, Міністерстві закордонних справ, інституціях, навіть в аналітичних центрах стоїть вето негласне на будь-які розмови про regime changing, чи тим паче деколонізацію Російської Федерації чи КНР. Відповідно, ці режими використовують слабкість, да, і неготовність до змін, бажання зберегти цей умовний статус-кво, якого немає, да, в природі все змінюється, використовують. І, з іншої сторони, використовують гроші, які платить західний світ за фабрики, продукти, інвестиції, які розміщуються в КНРФ. Якщо ми подивимося на структуру економіки, то хто дозволив зробити так зване китайське економічне чудо? Це Сполучені Штати, Японія, Німеччина і так далі. Їхні заводи, їхні технології прийшли тільки після того китайці щось спочатку крали, да, а потім почали купувати патенти, але спершу крали. Відповідно, те саме з Російською Федерацією. В неї інвестували мільярди американські компанії, да, там Kimberly Clark, Mars, Procter & Gamble, там європейські компанії, ну, і не тільки нафтогазові, да, це не тільки мова там про Total, про British Petroleum, про Exxon американський, які допомагали їм створювати проекти на Сахаліні, на Ямалі, в Арктиці і так далі. Шлюмберже, інші нафтогазові сервісні компанії, без яких би Росія не могла цю нафту видобувати. І зараз ці гроші, які платять платники податків і споживачі з країн вільного світу, вони направляються в Кремль, який і в Бейджин, які потім використовуються для атак на ці ж країни. І поки цього прозріння не буде, на жаль, ці держави можуть реально розпочати кінетичний етап Третьої світової війни і першої ядерної.